137 побажань українським військовослужбовцям на сході країни, які розмістили на полотні розміром 1,5 на 5 метрів, можуть стати листівкою рекордсменом України. Такий рекорд вирішили встановити працівники газети «Полтавський вісник» спонтанно, долучили до створення своїх читачів.
В переддні Святого Миколая, в дні Різдва, Нового року нам дуже захотілося, щоб наших хлопців зігріло не тільки тепло шкарпеток, шапок, бушлатів, а зігріло тепло зорово. Те добро, яке принесли наші читачі, бо ми до них звернулися, ті полтавці, які відгукнулися на нашу акцію. Ви зараз бачите, воно все в нас поєдналося в нашій найбільшій вітальній листівці.
Аби зафіксувати рекорд у номінації «Вітальна листівка з найбільшою кількістю привітань воїнам АТО», запросили представника «Укрпошти» та Полтавського батальйону небайдужих, якому безпосередньо і передали цю листівку. Автор проєкту та заступник редактора Віталій Скобельський говорить, що спочатку хотіли заявитися у іншій номінації.
В номінації «Найбільша листівка України» ми, як кажуть, не вписувались, бо найбільша вітальна листівка вже була до 8 березня, здається, зроблена в Ніжині, але вони нам самі запропонували номінацію «Вітальна листівка з найбільшою кількістю побажань бійцям АТО». Тобто от вільна номінація, я думаю, що ми на сьогодні найреальніші претенденти після оформлення всіх необхідних формальностей на перемогу саме в цій номінації.
Представники Полтавського батальйону небайдужих говорять, що такі подарунки відіграють не менш важливу роль, ніж теплий одяг та продукти. Такі щирі дитячі малюнки та побажання підіймають моральний дух солдат та нагадують про те, що їх люблять та чекають вдома.
Це дуже великий цінний оберіг для хлопців. Вони приймають з дуже великою радістю і, я думаю, на Новий рік повезуть в різні місця, і в Дебальцево, і біля Донецька, біля Курахова, там різні місця, де хлопці стоять, скрізь будуть ці листівочки.
Проте не тільки листівку передали українським солдатам. Редакція газети власними силами та за допомогою спонсорів і читачів передала хлопцям теплі речі, продукти та солодощі до новорічних свят.